В цьому відео я розкажу про галочку, яка дається за конкурс рефералів на сервісі godl. А якщо у вас ще немає аккаунта на сервісі godl, то посилання на реєстрацію буде знаходитись під цим відео. Також ви можете відсканувати ку ар-код на свій мобільний телефон. На екрані зараз зображена табличка і на ній виділена галочка. Саме про неї сьогодні піде мова. Значить, за кожного зареєстрованого реферала, який зареєструвався на сервісі godl і набрав рейтинга свого аккаунта десять відсотків, нам зараховується до галочки десять відсотків. Тобто протягом терміну дії конкурсу нам необхідно набрати всього десять рефералів, які зареєструються по нашій реферальній силочці і наберуть рейтинг свого аккаунта десять відсотків. На даний час в мене зареєструвалося два реферала, і як бачимо, за це мені начислили двадцять відсотків до цієї галочки. До речі, замітив, що куплені і орендовані реферали не враховуються до цієї галочки, тому що я купляв декілька рефералів, декілька рефералів я спеціально брав в оренду, і відсотки до цієї галочки в мене не збільшилися. А на цьому будемо завершувати це відео. Якщо інформація була корисною, ставте лайки. Я вважаю, що це не останнє відео на цьому каналі, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео.